Українська торгова марка White Mandarin розробила унікальну серію косметики по догляду за шкірою обличчя. До вашої уваги серія «Морські водорості. Ліфтинг-ефект», зволожуючий денний крем, відновлюючий нічний крем та ліфтинг-гель для контуру губ та очей. Інтенсивне тривале зволоження та насичення вашої шкіри. Серія «Пророщені зерна. Активна регенерація», пептидний денний крем, пептидний нічний крем та крем-мікроемульсія для контуру губ та очей. Інтенсивна регенерація та омолодження шкіри. Крема торгової марки White Mandarin не містять зволожувачів із нафтопереробних масел, силіконів та синтетичних віддушок, які можуть стати причиною подразнення шкіри. Важливою перевагою кремів є медичне скло темного кольору, екологічна упаковка. Саме вона захищає від проникнення сонячних променів, які руйнують вітаміни. White Mandarin – омолодження шкіри натуральними рослинними компонентами.